Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, так як я вчора обіцяв, я купив новий смак. Новий смак Буглес від Lay's. Буглес зі смаком сметани і чорного перця. Зараз ми це все гарно прореагуємо. Пише: продукт десь, коротше, продукт 2022 року, тобто це новинка. Я думаю, чого я минулих років взагалі ніколи ні в дитинстві таких чіпсів не бачив, тому що це новинка 22 року, бачите, тому такі справи. Ось, краще, щоб вам видно. Коротше, перше, ніж ми приступимо, ага, спочатку реакція. Я просто хотів подякувати за таку активність вчора під відео, що ви реально проявили активність і поставили 30 лайків. Молодці, що поставили і прокоментували. Ну, зараз ми до них повернемось. Давайте заставку. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Lay's Bugles Sour Cream with Black Pepper, Pepper, Pepper. Ну що ж, тепер можемо і до коментарів, але щось дуже сильно лагає. Почитаємо. Ну, коротше, 30 лайків ви проявили, молодці, і 45 коментарів. Давайте зачитаємо. Тут я закріпив, написала Влада Сусак. Дякую, що піднімаєш настрій своїми реакціями у такий важкий для нас час. Радий, що реально мої реакції вам піднімають настрій. І я відповів. Ого. Тут так лагає, що попробуй. Радий, що піднімаю для вас настрій. Молодець, що знімаєш кожен день, піднімаєш український Ютуб. Радий, що піднімаю. Арсеній М. Пацан, а ти вмієш говорити на русском? Ні, тільки вмію говорити на українському. Саша Боярчук. Таких чіпсів я ще справді ніколи не їв. Молодець, що купив, показав їх нам. Респект. А зараз вас чекає друга новинка зі смаком сметани і чорного перцю. Клоун смешной. Крутые чипсы даже лучше обычных. Ну так, бо дивіться, які закруглені, якісь такі ковпачки, типа конуси нагадують. Прикольно, коротше кажучи. Башмачок, какие интересные чипсы у тебя. Ну, я ж кажу. Геннадій Осадчук, чудові чіпси на вигляд 10 із 10, ніколи таких не їв. Якщо у вас появиться в магазині, купуйте і пробуйте. Це реально смачно. Набагато мені ці смачніші чіпси, ніж звичайні. От самі переконайтесь, купивши їх. Тому купуйте, якщо, звичайно, до вас доїде. Ну, завезуть вам у магазин. У моєму магазині завезли. Айфон Айфонович. Топ, молодець, що купив. Чекаю завтра на чіпси на оригінал сметану і перець. Я купив сметану і перець. Катя Руденко. Денис, молодець, що купив ці чіпси. Так ми дізнались про існування них. Чекаю завтра новий смак. Ось новий смак. Ксюша Студенцева. Прикольні чіпси, я б такі з'їла. Я теж. Вишня на торті. Чекаю завтра на інші смаки цих чіпсів конусів. Окей. Леонід Тимчук. Чекаю завтра на ці чіпси оригінал. І я відповідаю. Там була всього одна пачка оригінал, тому прийдеться завтра його брати, так як можуть купити інші. До речі, я подивився сьогодні, оригінала не було.
Серед чіпсів. Поки не подивився, що там ще унизу стояв ящик, і в ящику була купа чіпсів, і оригінал вже був. Тому я взяв оригінал, відклав на завтра. Думаю, завтра візьму. Сьогодні взяв спеціально сметану і перець, бо я знаю, що оригінал це просто сіль. Тому просто сіль ми завтра вже завтра прореагуємо, <laughs> сказав два рази. Тому чекайте завтра вже на оригінал. Україна переможе. Ставлю вподобайку, це справді цікаві чіпси. Дякую. Толя Андрієнко, чекаю завтра на нові смаки. Вже купив. Олег 666. Молодець, що купив новинку. Перший раз бачу у тебе продукт, який я ще не їв. Треба було знайти ці чіпси і собі на пробу купити. Ось і купи. І теж можеш написати від 0 до 10, як тобі вони, коли, як тільки купиш. Мастер Ломастер. <laughs> Хе, прикольний нікнейм. Ого, це справді новинка. Чекаю завтра нові смаки цих чіпсів. Вже є. Мюслі чіпси топ. Тоже хочу такі же. Купи. Настя Туженцова, 40 гривень за такі чіпси дорого, але смачно. Зато смачно. Так. Electronic Boy. Класні чіпси, я б такі з'їв. 10 із 10. Пачці я ставив 10, а оцінку я поставив вчора по ходу 9. Ну, подивимося, що сьогодні сметана з перцем скаже. Ява Ясенкевич. Ого, це справді крута новинка, побільше купуй новинок і їх цікавіше дивитися, а то майже купуєш те, що ми вже всі пробували, а це справді нові чіпси. Ну та, бо в більшості ті, що ви пробували, але ми реагуємо на все. Як і новинки всякі, то, що ви, наприклад, ніколи не їли, так і то, що ви вже їли, розумієте? Тому у мене такий контент, що то, що і ви їли, і то, що ви не їли. Тому такі справи. Ну, це, звичайно, ексклюзив контент. А вже то, що ви їли, це звичайний контент. Тому такі справи. Олеся Давиденко, ну це справді новинка. Так, я знаю, чекаю на днях обзор на баранчиків. Думаю, буде смішне відео. Я відповідаю, якщо поїду, вони там будуть, то тоді зніму. Може, я сьогодні махну, не знаю, якщо буде час, або завтра махну, просто подивитися, чи вони є. Якщо буде, то десь зніму, як не буде, то не знаю. <laughs> Подивимося, подивимося. Леруся, я би теж віддавалила 40 гривень за цю смакоту, тільки жаль, в моєму місті таких чіпсів немає. Ну, може, згодом завезуть. Ти добре, уважно подивися, мали би такі бути. Бо я беру, це у нас не є такий, знаєте, супермагазин. Це не той магазин, де я завжди для вас контент купую, це інший. Це коло роботи той, де я працював. І я здивувався, коли побачив взагалі там Лейс, бо там взагалі-то продавалися Прінглси весь час, походу. Такі під Прінглси, що, коротше, не було Лейсів. Тут я побачив Лейс. І мене здивувало, що в той магазин та й таку круті чіпси завезли. Коротше. Антоненко Поліна. А може сказати, в якому магазині ці чіпси продаються? Так я кажу, в магазині. А, в якому магазині? Ну то що, ти там не живеш. Ну, магазин. Коротше, магазин. Такий. Ну, ти, ну, коротше, собі в магазині коло моєї роботи. Я там купую продукти, але я думаю, мали би у вас бути. Маша Науменко, я такі чіпси ще правда не бачила. Це новинка, це справді новинка. Рома Шевченко, це справді новинка. Хочу таке попробувати. Пробуй. Просто вогонь. Коваленко Валерія. Зніми відео про баранчики, вони мілашки. Добре, я знімлю. Фанта Юкрейн. Попробуй ці чіпси з фантою. Думаю, краще буде. Це реклама фанти, я зрозумів. Ліза Давидова. Крутые чипсы, я тебе чесно говорю. Добре, я і сам це знаю. Леонович. Оце реально смакота, я теж хочу. Так, Микола Руденко, цікаво, зніми відео на баранів. Буде цікаво. Як вийде, так знімлю. Паша Рітос. Чіпси топ, ніколи такі не бачив і не їв. Ну, кажу, новинка 22 2022 року. Роман Ковальчук. Мені теж ці чіпси нагадують ніс і у Буратіно такий гострий ніс, як і у мультику. Ну та, похоже, похоже, є схожість між ними. Ти, я побачив, що похоже, і тому сказав. Лідія Петровська, це справді новинка, я ще таке не бачив. Ну, я теж. Знову вишня, ні, це не пробував, хочу поскоріше купити собі. Це справді краще за звичайні чіпси. А тож, Олеся Давиденко, давай влог на баранчиків. Як буде, знімлю. Діджей Піесто, ахахахаха, у того чоловіка, який вчора тобі давав роботу, а сьогодні тебе побачу. Було таке лице. Ага. Ну, може і було, <laughs> хто його знає. Містер Бістер, мені ці чіпси похожі на моркву. Кому як, на що? Капітошка. Ні, я ще таке не їв, можеш мені купити? І я відповів, що типа залюбки, залюбки, та. Все, друзі, починаємо відкривати, не так багато часу. Тихо сиди. Все, починаємо відкривати. Фух, я вже задовбався ваші всіх 45 коментарів читати. Ну, молодці, що проявили вчора актив і лишили коментарі. Так як ви проявили вчора актив і поставили аж 30 лайків, і YouTube молодець не списав, отримуйте новий смак. Поїхали. Так. Сметана і перець. Поїхали. Угу. Ну, перець мені подобався більше. Це чорний перець, а вчора була паприка. Я ще перше понаїдався на YouTube Short. Ну, оцих цукерок Рахати лукум міні. І вже не знаю, чи буду всі чіпси їсти. Ну, може, з'їм. Ось красота наша. Коротше, друзі, я лишу пару штук на YouTube Short. Ну, самі розумієте, вчора трохи було активу. 3000 переглядів, думаю, варто ще зняти. Тому такі справи.
Дивіться, який попався. Недогризок. Оцінка буде 8 балів, бо вчора було краще, вчора поставив 9. Мені більше паприка сподобалась, ніж цей крем з чорним перцем. Тому це 8, вчора 9. Класні, ще такі чіпси не їв. Ну, прикольно. Прикольний мені дуже дизайн подобається. Такі класні конуси, не то що оті гострі звичайні кусаєш, то колить тобі, ну, в рот. Тому це краще. Я вже поки читав, вже <laughs> задовбався читати. Можна щось побудувати з цієї штуки. Дійсно. Чекайте. Попробую. Поки. На трьох уже розвалився. Три вже розвалився. Чекайте. Секундочку. Там, коротше, треба було два слова татові віддати телефон, який я читав коментарі. Все. Продовжуємо їсти. А от зараз мене кольнуло. І то сильно. Я заскоро кинув. Гострий кінець, розумієте? Треба бути обережним. О, ялиночка. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Тан-тан-тан-тан-тан. Все, добре, давайте. Блін, колюче. Як бачимо, є і тут мінуси. Я так і не переклав, що означає буглес. Як буду мати сьогодні час, я напишу в коментарях переклад.
Тут також намальовано, щоб це у салат макнути. Ну, салату у мене немає. Є знову кетчуп. Давайте попробуємо з кетчупом. Іду по кетчуп. Або з майонезом можна попробувати. Давайте і то, і то попробуємо цей раз. Що ж, народ? Ось. Кетчуп, ось майонез. Давайте попробуємо. Мені щось здається, що виграє майонез. Ну, давайте перевіримо. І так, кетчуп. Дегустуємо. Поїхали. Ану, ну-ка. Оцінка 8 балів, та сама. Добре, давайте майонез. Вставляємо протез і отримуєш майонез. <laughs> Ха-ха-ха. Рубрика Рима. Так. Деніс Френдлі римує. Майонез, поїхали. Ну. Також 8 балів. Але чомусь з цим краще. Ну, давайте ще раз. Щось я не впевнений. Кетчуп. Напевно, поставлю, може, 9 навіть. Не знаю. Щось воно вроді краще, ніж саме. Чесно. Тому, може, поставлю 9. І ще раз майонез. З майонезом 8. Щось я думав наоборот, вийшло наоборот. Буде в тебе протез, буде майонез. <laughs> Невдалі рими від Деніса Френдлі. Так. Все-таки саме краще. Не знаю. Коротше. І з майонезом, і з кетчупом 8, і з тим 8. І щось не можу оприділити, яке краще, яке гірше. І там 8, і там. Все, вирішили.
Що, завтра оригінал виходить? А у неділю завершає сезон літа, хоча літо вже закінчилось, але я завершаю сезон літа з морозивом. Тому у неділю очікуйте останнє морозиво, здається. Не знаю, може, ще на Новий рік буде, ну, коротше, останнє морозиво. Цієї неділю 18 вересня. Якщо вийде, 18-18, година 18-18. Як все вийде, вийде контент з морозивом. Останнє у цьому році. Тому не пропусти, став дзвіночки на 18-18 і дивися останню реакцію цього літа, цієї осені на морозиво. Все, чекаю вас. Це такий був короткий анонс. Я вже навіть не знаю, яке морозиво брати на неділю, подивлюся. Але це останнє. Бо наступний тиждень точно холода. Холода і морози.